Доброго вам здоров'я, шановні! одинадцяте липня. Сьогодні Православна Церква шанує святу рівноапостольну Ольгу, княгиню Київську. А ще й сьогодні згадують святу священномученицю Єфимію. Дуже багато про корів є приповідок та народних прикмет саме на цей день. Ну, наприклад, якщо корови лягли спати на дворі, це передвіщує хорошу погоду. А якщо заховалися під навіс, то значить будуть дощі. Якщо череда ваша ввечері повернулася додому спокійно, це знову ж таки до доброї погоди. Але якщо корови бунтують, якщо вони неспокійні, якщо вони ревуть, то треба чекати на погіршення погодних умов. Якщо корови ввечері пожадливо скубуть траву, ну прям голодні такі нібито, це означає, що на завтра збереться на дощ, скоріш за все. А якщо корови небагато водички випили, а вдень поспали, це знову ж таки дощ. Іменини княгині Ольги, взагалі Ольги, припадали на таки, таку добу в наших предків, наших пращурів, коли саме польові роботи були в самому розпалі. І селяни в цей час і в цей день безпосередньо дуже старанно працювали і, звісно, молилися святій за гарний врожай. Вона в нас рівноапостольна Ольга, княгиня, ми знаємо, що таке рівноапостольна. Якщо не знаєте, напишіть в коментарях, я якось про це згадаю. І якщо сьогодні побачити яскраве сяйво стожар, ну, тобто, якщо буде безхмарне небо над головою, це так само буде означати, що жнива будуть дуже вдалі і що врожай буде багатий. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про справжні українські стародавні звичаї, обряди, традиції, заборони та забобони. Що можна сьогодні робити, а також що не можна сьогодні робити. Про все це я розповім в цьому відео. І буде дуже цікаво, тому додивіться, будь ласка, до кінця. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, це відео дуже допоможе далі просунутися. І я дуже дякую вам за перегляд наперед і дякую Господові Богові, нашим захисникам за те, що ми маємо з вами сьогодні можливість говорити українською мовою вільно в нашій державі. Слава Україні! Я починаю. Тож, свята рівноапостольна княгиня Ольга, відома не лише своїм правлінням, а й вихованням онука Володимира, який прийняв християнство і змінив історію Київської Русі. Ольга належала до знатного роду і була видатною правителькою, відомою своєю хоробрістю та мудрістю. Її життя було сповнене викликів, починаючи зі смерті чоловіка Ігоря, що змусило її взяти на себе керівництво державою. дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Ольга охрестилася в Константинополі, що стало поворотнім моментом її житті і взагалі в житті всієї нашої держави. Вона активно будувала храми і сприяла поширенню християнства, розповідаючи людям про Бога.
Ольга мріяла, щоб її син Святослав прийняв християнство і одружився з візантійською принцесою. Хоча Святослав не виконав її бажання, її онук Володимир зрештою охрестив Україну, Русь, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, здійснивши тим самим її мрію. Свята Ольга залишила глибокий слід в історії Київської Русі і так само в серцях людей, завдяки своїй вірі, мудрості та любові до народу. В християнському православ'ї одинадцятого липня ми її вшановуємо якраз. І в народному календарі Ольга у нас відома як Ольга Страдниця. Цей час літа часто приносить із собою тривалі дощі, що можуть завдати шкоди врожаю сіна, тому люди зверталися до святої з молитвами за гарну погоду та відстрочення дощів, аби встигнути зібрати врожай та заготовити сіно. В цей день слов'яни прокидаються зі світанком, щоб перевірити росу. Якщо роса густа, вважається, що врожай помідорів та огірків буде невеликим. одинадцяте липня також вважається сприятливим днем для фінансових справ. Розпочаті цього дня грошові справи мають всі шанси на успіх. Якщо ж ви знайдете гроші на вулиці, не поспішайте покладати їх до гаманця. Краще пожертвуйте їх в церкві або тим, хто просить милостиню. В іншому випадку, за повір'ям, ви можете накликати в свій дім невдачу. Щоб виявити заздрісників чи недоброзичливців в вашому оточенні, сьогодні обов'язково зверніть увагу на мову тіла під час розмови з цією людиною. Якщо співрозмовник часто торкається вуха, носа, підборіддя, волосся, неспокійно сидить та уникає прямого погляду, це може свідчити про брехню або недобрі наміри. Заздрість – це небезпечне почуття. Деякі люди не можуть приховати свою заздрість до чужого успіху, багатства, народження дитини чи щасливого сімейного життя. Не варто спілкуватися з такими особами і не треба вірити тим, хто стверджує, що заздрить вам білою заздрістю, вона не менш шкідлива, ніж чорна. Щоб визначити, хто заздрить вашим успіхам, спостерігайте за реакцією людей, коли ви ділитеся своїми досягненнями. Заздрісник буде всміхатися штучно, тоді як справжній друг від щирого серця порадіє за вас. Це легко помітити, і ви відразу це відчуєте. Сьогодні буде корисно провести спеціальний ритуал, щоб позбутися заздрісників. Для обряду відведення заздрості знадобиться особлива сіль, яку готують в чистий четвер перед Пасхою. Четвергова сіль, тобто. Якщо такої немає, можна скористатися і звичайною. Візьміть повну ложку солі та промовте над нею заклинання. Ти, сіль, маєш силу очищення, від заздрощів та людської злоби захищаєш. Захисти і мене. Після цього перекладіть прочитану сіль в хустинку та зав'яжіть її на вузол. Носіть цей талисман із собою, тримаючи в кишені чи сумочці.
Цей день сьогоднішній, одинадцяте липня, вимагає особливої уваги до збереження позитивного настрою, незважаючи на високий рівень негативної енергії, яка сьогодні вирує. Уникайте вирішення конфліктів, особливо з близькими, адже спроби поліпшити ситуацію можуть лише погіршити її. Втручання в чужі суперечки сьогодні може призвести до того, що вас звинуватять обидві сторони. Не здавайтеся перед труднощами, не відступайте від своїх цілей, адже успіх може бути ближчим, ніж здається. Сварки сьогодні можуть закінчитися лише взаємними образами, тому краще утриматися від них. Будьте обережні з новими знайомствами, оскільки люди можуть не відповідати своїм зовнішнім образам внутрішнє їх наповнення. Не приймайте на себе чужі обов'язки, навіть якщо про це просять близькі. Так ви уникнете непорозумінь та помилок. Не поспішайте з вирішенням робочих завдань, які можуть бути скасовані керівництвом, щоб не витрачати час даремно. Підходьте критично до будь-яких пропозицій, які можуть виявитися обманом. Не беріть на себе роль миротворця в конфліктах між близькими, щоб не стати ворогом для обох сторін. Відкладіть ділові зустрічі та переговори, оскільки сьогодні важко буде досягти згоди, і це може призвести до марної втрати часу так само. Що ще не можна робити сьогодні, одинадцятого липня? Сьогодні суворо заборонено прати. Дуже така поширена прикмета саме на княгиню Ольгу. Жінки наші е, пращури, наші прапрапрабабці не прали в цей день, бо була така прикмета, що якщо прати в цей день, то будуть боліти дуже довго руки. Ще на цей день заборонено планувати весілля, бо шлюб в такому разі може виявитися неміцним і протриватиме недовго. Ще сьогодні заборонено сваритися з людьми, особливо з близькими людьми. Вважається, що якщо сварка сьогодні розпочнеться, то буде дуже складно помиритися. Ще сьогодні не треба ані давати, ані брати в борг гроші. А, звісно, як і в будь-який інший день, не беріть і не давайте хліб та сіль в борг, просто віддайте, якщо вас хтось попросив. Е, існує прикмета, якщо сьогодні взяти або дати гроші в борг, це призведе до безгрошів'я. Ще сьогодні не бажано переїдати, а також не можна байдикувати занадто і занадто хвалитися власними якимись досягненнями та здобутками. Ще одинадцятого липня Православна церква вшановує пам'ять чуда, яке сталося за посередництва святої великомучениці Єфимії Всехвальної. Єфимія, донька християнського сенатора Філофрона та його дружини Феодосії, зазнала мучеництва за віру в Христа в Халкідоні, місті на березі Босфору напроти Константинополя, приблизно в триста четвертому році за правління імператора Діоклетіана.
Вона витримала жорстокі тортури завдяки своїй непохитній вірі, залишившись цілою та неушкодженою. Згодом її засудили до смерті від зубів диких звірів на арені цирку. Молячись перед виконанням вироку, Євфимія попросила Бога дозволити їй швидко померти. Але на арені жодна тварина не зачепила її, окрім однієї ведмедиці, яка завдала їй лише легкої рани на нозі. Від цієї рани пішла кров, і Євфимія відійшла у вічність. Після її смерті стався землетрус. Всі присутні втекли з місця події, що дозволило батькам мучениці забрати її тіло та поховати з почестями поблизу Халкідона. На її могилі пізніше було зведено величний храм, де у чотириста п'ятдесят першому році проходили засідання Четвертого Вселенського собору. Під час цих засідань Євфимія знову стала свідком істини православної віри, вже будучи на тому світі фактично. шістсот тридцять представників з різних куточків християнського світу зібралися на цьому соборі, щоб обговорити догмат про двоїсту природу Ісуса Христа як Бога і людини. Монофізити й єретики того часу стверджували, що в Христа була лише божественна природа. Перед обличчям невдачі єпископів у формулюванні правильного вчення про боголюдську природу Христа вирішили довірити вирішення цього богословського спору Святому Духу через Євфимію. Два тексти з різними версіями віровчення були покладені в її саркофаг в присутності імператора. Після цього саркофаг було опечатано імператорською печаткою та охоронявся цей саркофаг протягом трьох днів, під час яких єпископи молилися і постили. Коли настав час, саркофаг відкрили, і всі свідки побачили чудо. Православне віровизнання Євфимія тримала в своїй правиці, а єретичний текст лежав біля її ніг. Надалі сталося ще одне чудо. Вона підняла руку і передала сувій патріарху. Це чудо стало доказом істинності православної віри, після чого багато єретиків визнали свою помилку і прийняли православне вчення. Невдовзі після цього собор завершився прийняттям догмату про боголюдство Христа. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день, ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я бажаю вам Божих чудес в вашому житті, щоб ви їх бачили кожного дня, щоб ви радувались, щоб взагалі вас радувало це життя, незважаючи на ті випробування, які нам зараз Всевишній посилає. Сподіваємося, що ми якісь уроки з цього для себе все ж таки винесемо, з цього, що відбувається. Слава Україні! Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Завтра зустрінемося знову. До побачення!